бам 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 Акуратніше! Ти мене забризкав О, ці ще борода? Oh -oh. Ну і що? Проте тепер ми маємо купу справжнього снігу. Це ж дуже мило. Його можна піднімати та робити справжній снігопад. Дивіться, як здорово! Раз у мене тут багато куляк, й парочка великих буде доречною. У нас же новий рік. Значить, куди ми без ялинки? Вона буде красуватись прямо посеред ділянки. А під неї я покладу всі подарунки. Думаю, що їм там саме місце. Ой, як гарно. Краса, але чогось не вистачає. Бинго! Точно поштової скриньки. Вона у мене теж червона і обмотана ялинковою гірляндою. У неї я покладу листа для Санти.